Вас вітає загальноосвітня школа перших-других ступенів села Угриньківці, яка працює за напрямком «Школа здоров'я». Відмінником ти можеш і не стати, та будуть всі тебе навколо поважати, і безліч друзів зможеш за життя придбати, якщо людиною ще змалку зможеш стати.
Історію школи творять її випускники, адже серед них вчителі, лікарі, письменники. Освіта в Угриньківцях має давні корені. За Австрійської імперії діти вчилися по сільських хатах. Навчання проводилося українською мовою. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Угриньківцях почало діяти товариство «Просвіта», яке взяло активну участь в освітній діяльності нашого краю. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році під приміщення школи був переобладнаний панський будинок. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року цей маєток належав родині Вайсбергів. З приходом радянської влади Вайсберга було вивезено в Сибір, а будинок конфіскували.
Перед школою встановлено малий герб України в знак пам'яті Революції Гідності. Вставай, Україно, підіймися з колін, сини твої плачуть в руїнах.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Наш педколектив очолює директор школи Войцеховський Роман Ярославович та його заступник Дубчак Наталія Петрівна. Проблема, над якою працює педколектив школи – використання інноваційних технологій як спосіб підвищення навчально-виховного процесу.
Наша школа невеличка, недалеко від усіх, в ній працює небагато педагогів чарівних.
Швидко минає час, змінюється життя, та незмінною залишається дорога, яка вміло з'єднує в єдине вчора, сьогодні і завтра. Дорога, яка веде до школи.
Сьогодні в школі змінилося майже все – концепція, статус, державні стандарти. Але такою ж, як і колись, залишається місія навчального закладу. Місія нашої школи – бути освітнім та культурним центром навчально-виховної роботи в селі, приділяючи найбільшу увагу здоров'ю дитини та розвитку успішної особистості.
Доброго дня, дітки! Прошу сідати. І побажайте чогось доброго.
Я бажаю тобі здоров'я.
Я бажаю тобі щастя.
Я бажаю тобі успіхів. Я бажаю тобі успіхів у навчанні.
Школа – це місце, де дитина проводить значну частину часу. Тому саме школа має великі можливості у здійсненні ряду заходів із питань збереження здоров'я. Школа – єдиний організм із тісними взаємозв'язками всіх його структурних компонентів.
Тому адміністрація школи разом із педагогами розробили програму «Школа сприяння здоров'ю». Програма покликана чітко регламентувати діяльність кожного з них на шляху до кінцевої мети – створення здорового мікроклімату для виховання здорової особистості.
Бажайте знань, як журавлі польоту, черпайте їх з науки джерела.
Охайно всю виконуйте роботу, а школа й вчитель – ваші два крила.
Бажайте знань, як головну чесноту, любіть Вкраїну, матінку свою.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.